Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. На минулому відео я здійснював авторське читання свого роману «День Незалежності». Фантастичного, звичайно, роману про майбутнє України. Так, ну і зараз я перейду, щоб не тягнути гуму, до розділу четвертого. Так, кілер Хосе Рамірес, перебуваючи в Лондоні, отримав замовлення вбити найвпливовішого українського олігарха Бенгалурова. Раніше до нього зверталася сторона Бенгалурова з замовленням вбивства президента, але перемовини зірвалися через жадібність замовника, який не схотів платити запропоновану кілером суму. Спочатку він відкидає пропозицію через те, що імейл замовника має російську адресу, хоча прийшов з України, а відтак це має всі ознаки маразму. З маразматиками же він не спілкується, бо від них самі проблеми. Отримавши другу пропозицію вже з українського імейлу, Рамірес, привдягнувшись жінкою, йде на зустріч зі стороною замовника під виглядом посередниці повії Меггі і приймає замовлення. Виявляється, що найманий вбивця має українське походження. Він нащадок емігрантів, що виріс в міських нетрях Монтевідео, Уругваю. Справжнє ім'я Хосе Раміреса – Роман Мар'ян Ткачук. Приїхавши до України під виглядом українського найманого працівника з Іспанії, Ткачук Рамірес після низки пригод влаштовується нічним сторожем на дачний кооператив науковців під Києвом, неподалік від якого знаходиться маєток Бенгалурова. Він легко розправляється з нічними крадіями, що до того, знаючи про відсутність кваліфікованої охорони в кооперативі, нахабно грабували його. Це помічають охоронці олігарха і пропонують Романові Мар'янові Хосе йти до них на службу. Найнявшись до маєтку кілера, кілер виявляє, що дуже часто господар серед ночі виїжджає на таємні засідання масонської ложі Орден Святого Сігізмунда і вирішує вбити його в дорозі.
Одночасно Рамірес вивчає ситуацію в Україні за допомогою сайтів «Народний оглядач» та «Перехід чотири» і приходить до висновку, що Україна може стати великою державою, створивши світову державу-корпорацію, до якої увійдуть українці України та українська діаспора. Далі Рамірес викрадає доньку бенгалурового водія Юлю і змусив останнього звернути з дороги на вказане місце, де він напустив до салону машини снодійного газу, приспавши олігарха й охоронців. Забравши тіло Бенгалурова до гумового човна, вбивця відрубав йому голову, прив'язав до руки червоною ниткою, зафіксувавши руку медичним приладдям для фіксування травм. Дорогою в поїзді кілер, аби замести сліди, віддає свій одяг бомжеві з десятьма тисячами доларів США та пачкою сигарет. Закуривши, безхатько помирає від інсульту, оскільки в них містилася спеціальна отрута. Сам же Рамірес їхав в іншому вагоні, перевдягнувшись жінкою. Розділ п'ятий. Найнявшись на роботу до шведської фірми «Еріксон», Орест Хома відзначає День Незалежності України у колі е, співробітників на кораблі, який плаває по Дніпру. По телеекрану він бачить іншу людину на посту президента, а це значить, що Андрій Орос успішно повернувся в точку біфуркації і змінив хід історії. Сумуючи за коханою, він посеред свята йде до Мар'яни і виявляє, що в їх квартирі живуть чужі люди. Розгубленого Ореста зустрічає на вулиці дівчина Леся. Не маючи змоги розповісти правду, Хома говорить, що його кохана безслідно зникла. Жаліючи Хому, Леся допомагає розшукувати Мар'яну Орос. В процесі пошуків між ними встановлюється симпатія, що поволі переростає у кохання. Вони відвідують літературний вечір поета Іваночука. Хомі пропонують очолити науково-дослідницький сектор фірми у Стокгольмі. І він пропонує Лесі поїхати з ним в якості його дружини. На корпоративній вечірці фірми на яхті Хома врешті знаходить Мар'яну.
Але в цій лінії часу вона зовсім інша людина. Дочка високопоставленого представника держави в Інтерполі, Героя України Андрія Ороса, Мар'яна Орос – типова представниця так званої золотої молоді, що найперше цінує в людині гроші та становище в суспільстві. Зустрівшись з нею, Орест Хома розуміє, що, змінивши історію, він остаточно втратив свою Мар'яну. Так. У фіналі керівник науково-дослідницького сектору фірми «Еріксон» Орест Ярослав Ярославович Хома та дружина і майбутня мати його дитини Леся відлітають до Стокгольму. Головна ідея роману полягає в наступному. Де б не жив і працював патріот України, він завжди знайде можливість використати свої здібності на благо Батьківщини. Слава Україні!